Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу, як плести ось такі браслети. Як бачите, це звичайний браслет. Далі, це той браслет, який я зараз покажу, як плести. А це браслет, який я плів у попередньому відео. Ну, ось це він. Отже, спочатку вам знадобиться рогатка і гачок. Беремо резинку, насаджуємо її ось так. Так, щоб вона виглядала в результаті наче нескінченність. Це дуже важливо, інакше браслет зламається. Решту резинок надягаємо, як звичайно, але після того, як надягли першу резинку, потрібно натягти другу. І в результаті, коли ми перекидаємо нижню, то в нас уже три резинки на рогатці, ураховуючи нижню. Перекидаємо і знову перекидаємо. Опускаємо і додаємо резинку. І знову повторюємо. У звичайному браслеті ми перекидаємо резинку через одну, а тут ми перекидаємо нижню резинку через дві резинки. Саме це робить браслет товстішим і більш таким іншої структури. Теоретично можна плести і на 3, і на 4. І я міг би навіть показати, що вийшло, але, можливо, покажу в наступних відео. Тепер поки вже виходить. Як бачите, структура така ж, значить я вас не надурив.
Але цей вид плетіння, якщо я не помиляюсь, потребує в 1,5 рази більше резинок, ніж звичайний. А для мене це зараз дуже важливо, бо в мене резинки кінчаються. Але ще на декілька відео має вистачити. Я вирішив плести із жовтих резинок. Через це зараз я піду принесу більше жовтих. Жовтих я приніс не дуже багато, бо вони в мене, як я і казав, закінчуються. Але цього має вистачить на трохи.
Отже, в результаті у мене закінчилися жовті резинки, але цього було достатньо для ось такого жовтого кільця. Поставте лайк, якщо сподобалося відео. Підпишіться, щоб побачити мої інші відео. І бажано подивіться відео, як робити ось такі браслети. І пишіть у коментарі, чи подобається вам мій виріб.